Я сегодня увидала, что на улице весна. Мы ее так долго ждали, а она уже пришла. Теплый ветер заиграл в волосах, ситец платьев закружил по двору, и на солнышке жуки-усачи дружно песенку поют про весну. По асфальту вновь стучат каблучки, отвечает им вдогонку капель. Я сегодня увидала весну, на окошке распустилась сирень. Стихли вьюги и метели, позабыты холода. Словно в старой доброй сказке в гости к нам пришла весна. Теплый ветер заиграл в волосах, ситец платьев закружил по двору, и на солнышке жуки-усачи дружно песенку поют про весну. По асфальту вновь стучат каблучки, отвечает им вдогонку капель. Я сегодня увидала весну, на окошке распустилась сирень.
Радуясь тепло щебечут воробьи, тянется, спешит навстречу солнцу травка, по дорожкам разбегаются ручьи. Из-за тучки светит первый лучик солнца. Наконец-то к нам опять пришла весна. Я встаю, проснувшись, и смотрю в оконце. Весна.
Веселый смех, детвора не плакала. Светит солнышко для всех, чтоб звенел веселый смех, светит одинаково. Светит солнышко для всех, чтоб звенел веселый смех, детвора не плакала. Светит солнышко для всех, чтоб звенел веселый смех, светит одинаково.
Подивіться, любі дітки, як у нас гостей багато. Ваші мами і матусь, і бабусі завітали к нам на свято. І для наших матусь перші свої вірші розповість Ваня.
Весна шагает по двору, в лучах тепла и света. Сегодня праздник наших мам, и нам приятно это. Усе кругом Не видали, смех лежит упрямо. Сегодня солнцу очень жаль, что нет у солнца мамы.
Давай, спочатку, давай.
Наш детский сад посылает радость всех мам на всей планете.
Громче. Громче.
Спасибо, мама, говорят и взрослые, и дети.
Єгор.
И не мама, не буду золото, буде пісні співати, главное танці танцювати.
Молодці, на Ручки на пояс поставь.
І проліски весняні розквітли сьогодні для наших любих мам. Розквітли сьогодні для наших любих мам.
А зараз ми для наших матусь затанцюємо веселого таночка.
Мама, тато, цьом, бабусенько моя, ми прийшли до вас на свято, вас вітаю щиро я.
Покружляли.
Цьом, цьом, братик і сестричка, цьом уся моя рідня. Ми прийшли до вас на свято, вас вітаю щиро я.
Покружляли.
Цьом, цьом, сонечко і небо, цьом великі і малі, Усім, бо так чудово жити разом на землі.
Весна, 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 весна.
Як же тут у вас весело і гостей багато. А що це у вас за свято?
А дітки прийшли у нас сьогодні привітати наших матусь і бабусь зі святом.
А чи можна мені до вас приєднатися з моїми діточками?
Будь ласка, проходьте.
Це розумниця, це мовчунка, це пустунець, да, це молодець, це чорне копитце, а це веселі ріжки. Ось такі у мене діточки. І зараз ми з моїми діточками затанцюємо для вас веселого таночка. Синочок. Шановна, шановна, я на вас діточок залишу, бо в мене куча справ. Піду В перукарню, на базар, до тьоті Зої, до тьоті Ніни, до тьоті Олі. А ви нагляньте, щоб з моїми діточками не сталося біди, якщо вовцюган прийде, охороняйте моїх діточок.
Ну добре, йди, кізонька. Звичайно, ми подивимося за твоїми діточками. Так, діточки, ви нікуди не відходьте, сідайте разом з нашими дітками і подивіться наше свято, добре? А ти йди, кізонька, йди. Причепурись хоч нарешті.
Ребятушки, остаетесь вы без матушки. В огород иду за капустою. Может, волк прийти, сердцем чувствую. Надо сидеть, слышите вы, тише воды, ниже травы. Надо сидеть, слышите вы, тише воды, ниже травы. Вы на семь замков забирайтесь.
Сідайте.
Лишь на
І для наших улюблених матусь наші дітки підготували віршики. Варюша була.
Кто любимее всех на свете? Это скажут дети. А по счастье живет лучше мамочки в мире нет. Я протру щекой раму, потому что в раме мама. Дочисто протру я раму, очень люблю я маму. И рядом с мамой я усну, ресницы бельну, вы ресницы не моргните, мамочку не разбудите. Самый лучший человек, мамочка моя. Мы с ней связаны навек, с мамой мы друзья. Улыбается она, солнце светит, Солнце любит мама лучшего все на свете дети.
Сідай. А із лісу темного вовчисько виглядає. Він на наших козеняток скоса поглядає.
Я чув, що десь тут бавились козенята. Куди ж вони поділися? Мені хоча б одного піймати на обід, поласував м'ясцем як слід.
Покличу. Покличу зараз півника з родиною. Нехай він розбереться з сірим вовком. Півник, іди сюди.
Кукаріку прокидайтеся усі, і дорослі, і малі. Ко-ко-ко, курчатка, біжить сюди, не збігайте то куди.
Яна, Яна, Яна. Льоня.
І я тепер це забуду. Ми козеня тобі не віддамо.
Якщо цукерку хочеш, вовку, пригощайся. Тільки добрішим стань, не лайся і не пручайся.
Ось спасибі, як мені смакує. Відчуваю, що добріше я вже стаю. Більше не буду полювати на козенят, буду пісеньки з ними співати.
Вовчик добрим став, не слід його лякатись. Будемо ми далі свято наше продовжувати. Ви, наші гості, ставайте разом з нами полуколо, а ми будемо вітати наших бабусь зі святом. Ставайте з нами і вовчик з нами ставайте, ж вже не кусає. Голосно, голосно про бабусю давай, я бабуся.
Я бабулю обожаю.
Пар. Женский громче.
Радиком весны. Я бабулю обожаю. Этим слезиком весны. Я бабулю обожаю. Люди бабушки нужны.
Нужны, конечно. Кристина, громко, громко скажешь.
Казку добрую расскажет, колыбельную споет, тот и зимний шапик свяжет и гулять мной пойдет.
Молодец. Громко, громко. Давай, давай. Ближе.
Бабушки чудесной нет подушки у меня.
Мне с бабулей.
Бабуля и чудеснее, не пожить меня.